Хлопець запрошує даму на вальс. Мадам, вас можна? <laughs> Можна, але спершу танець. Маленький хлопчик, подивившись знайдену касету з підписом «Полуничка», зрозумів, наскільки важко бабусі дістається варення. А ти вчора вранці мене по телефону послала? Я тебе з добрим ранком хотів привітати. <laughs> Ну, по-перше, була 7 ранку, а по-друге, я не посилала, а чемно поцікавилася, що тобі потрібно в таку ранню годину. А по-третє, слово гнида вирвалося суто випадково. Відразу після весілля молода дружина поставила зі свого боку ліжка скриньку із замком. І як чоловік не намагався дізнатися, що ж вона в ньому зберігає, не виходило. Ані через рік, ані через 5, ані через 10 років. Лише на золоте весілля дружина зглянулася над чоловіком і відкрила скриню. У ньому виявилося 5 насінин гарбуза і 10 тисяч доларів. І що це значить? Спитав чоловік. <laughs> Щоразу, коли я тобі зраджувала, я клала в скриньку одну насінину. Ну, 5 разів за 50 років це небагато. А гроші? А коли назбирався кілограм насіння, я його продавала. А хочеш великого і чистого кохання? Ні. А маленького і брудного? Витончена француженка через 3 місяця після весілля каже своєму чоловікові, техаському ковбою: «Семе, коли ви мене цілуєте і не виймаєте жуйку, я це терплю. Коли ми займаємось коханням і ви не відстібаєте свій кольт, я із цим змирилася. Але прошу вас, коли ми робимо 69, будь ласка, виймайте сигару з рота!»